Чому ми повинні займатися громадським життям? Давайте пошукаємо відповіді на ці питання у роздумах філософів. Суспільні відносини і їх наслідки давно відіграють важливу роль у моїй діяльності. Тож слово передаємо засновнику політичної дисципліни Арістотелю. Моє вітання вам, і ми починаємо. Отож, головна теза Арістотеля така. Людина за своєю природою є соціально-політичною істотою, яка об'єднується з іншими для творення соціального життя. Арістотель вважав, що участь у політиці є обов'язковою для хорошого, благого життя. Чому він вважає, що неможливо жити по правилам моралі і етики, якщо не береш участь у політичному житті? У нього знайшлось дві відповіді. Отож, перша відповідь. У книжці «Політика» він пише, що тільки участь у політичному житті суспільства дозволяє нам проявити людську природу, доказати, що ми належимо до виду Homo sapiens, чоловік розумний. Людина розвивалась для життя у групі, тільки у цьому випадку ми можемо повністю проявити нашу унікальність до комунікації і спільного вирішення проблем. А комунікація у розумінні Арістотеля – це можливість обговорювати, що правильно, справедливо, розумно, а що ні. Людина, яка ізолюється чи живе не в суспільстві, або недорозвинена у моральному сенсі персона, або вона надлюдина. <laughs> Недорозвинена, бо вона добровільно відмовляється від впливу на своє майбутнє і контролю тих, хто нам приписує, як жити. А надлюдина, філософ називає того, хто живе без підтримки людей в ізоляції, так існувати майже ніхто не може. Правда, я таких людей теж не знаю. Друга відповідь. У книжці «Нікомахова етика» Арістотель пояснює, що без політичних поглядів і участі у житті суспільства і прийнятті важливих рішень неможливо існування громадянина відповідального, добродіятель, доброчесний українською, тільки таке знайшов. Щастя Арістотель бачить не у тому, щоб збільшувати задоволення і зменшувати страждання, а у нашій діяльності як добродіятель, громадянин відповідальний, розумний, справедливий. Але чому живучи нейтрально, наприклад, не беручи участі у громадському житті, просто читаючи книги, цікавлячись новинами, не впливаючи на політику, не можна назвати такого громадянина відповідальним і морально повноцінним?
Арістотель вважає, що так нічого не получиться. Добродетель, громадянин відповідальний, розумний, можна розвивати у собі тільки якщо у цьому тренуватись, вправлятись, постійно застосовуючи у щоденному житті. Цьому не навчитись тільки у теорії чи книгах, так як не навчитися грати на флейті, тільки думаючи про неї, чи не станеш шеф-кухарем, тільки читаючи книги. Ці якості добродіятеля, музиканта чи шеф-кухаря пізнаються і вивчаються на практиці. Тому єдиний спосіб для цього – це внести у свій побут навики і розуміння говорити з людьми про важливі речі, активно долучатись до творення обов'язкових для всіх рішень, вести з співгромадянинами дискусії, дебати чи просто розмови про справедливість, добро, раціональність. А от що у кінцевому розумінні і є ціллю політики. Цікаве доповнення, чому Арістотель вважав політологію королевою наук. Для Арістотеля політика, соціальні стосунки займає особливе місце, тому що це наука про індивідуальну поведінку. Це стосується поведінки людей в домашньому колі чи в громаді. Політологія тому королева науки, тому що це найтяжча і найважливіша дисципліна. Наприклад, з молекулами, тваринами чи просто з механізмами у фізиці набагато легше працювати. А от з людьми це щось на рівні вище. Людська поведінка у соціумі, прийняття важливих рішень впливає на мільйони людей. Тому є багато незначних, незнаних чинників і факторів, які змінюються. У таких умовах дійти до суті, розгадати причини проблем і зробити влучні прогнози дуже важко. Тому це і дійсно королева наук. На кінець коротко, але доцільно розповім, чому важливо брати участь у суспільному житті, займатися цією наукою. Арістотель, але не тільки він, наприклад, Геродот і Монтеск'є, бачили прямий зв'язок між політичною культурою населення і характером форми правління. Таким чином, центральне припущення полягає в тому, що характер форми правління тісно пов'язаний з переконаннями, політичними поглядами та поведінкою людей. Ще раз повільно, політичні погляди і діяння напряму впливають на уряд у країні. Приклади, коли французи виходять на страйк, коли нафтові концерни підняли ціни на 30 чи 40 центів на паливо, коли профспілки Німеччини вимагають гідної оплати праці чи демонстрації на захист природних пам'яток у Швеції. З іншої сторони, коли корумпований політик не отримує обурення від населення і відставки у Казахстані, коли приймаються репресивні закони у Росії, а суспільство мовчить.
Коли просто обіцянки перед виборами повністю ігноруються і про них з часом уже майже ніхто й не пам'ятає. Це є одна з головних причин, коли по спіралі до влади приходять диктатори чи творяться нові демократії. Таким чином, ці погляди та переконання є дуже важливими, оскільки вони можуть забезпечити легітимацію уряду в довгостроковій перспективі або натомість призвести до його краху і таким чином вирішити питання життєдайності політичної системи. Іншими словами Арістотеля, Геродота і Монтеск'є, вони мали на увазі, що ми часто заслуговуємо ту політичну систему, яку маємо, що посієш, те й пожнеш. Ці питання ми будемо ще не раз розглядати. Надіюсь, мені вдалося трішки розширити ваше розуміння, чому ми маємо займатися громадським життям, життям відповідальним. Залишайтесь зі мною, далі буде тільки цікавіше. І пам'ятайте, прагніть більшого.